Журналістка ел бі ю а провела розслідування про те, що відбувається далі з речима, які залишилися під завалами. Залишки будинку по вулиці Бориспільській у Дарницькому районі Києва мали б вивезти на офіційний полігон номер шість, але насправді сміття привозили в Бортничі, на територію, яка навіть не позначена на карті як сміттєзвалище. Люди, які приїздять на звалище в пошуках речей, кажуть, потрібне трапляється, але цінного поки нічого не було. Що саме шукають, теж не зізнаються. Місцеві кажуть, після обстрілу тут одразу з'явилися десятки людей, які перебирали речі у пошуках того, що можна забрати або здати. У Де Ес Ен Ес запевняють, усе знайдене під час розбору завалів вони передають поліції – документи, коштовності, фото та навіть зброю. Але після завершення робіт усе інше вивозиться як будівельне сміття. Далі влада вже не контролює, що відбувається з цими речами. У Київській міській державній адміністрації відповіли, це не їхня компетенція. Усі районні державні адміністрації відповіли, що сміття вивозиться на полігон номер шість, але насправді, як у випадку будинку на Бориспільській, його вивезли зовсім в інше місце, де працюють мародери. Полігон номер шість липня дві тисячі двадцять п'ятого року офіційно закритий. Зараз легше вивезти все і відписати, що діяли згідно з законом. Ці речі могли повернутися до своїх власників, замість цього вони зникають без сліду. Разом із ними зникають історії, які більше ніколи не будуть розказані.